Добрий день. Сьогодні ми разом з вами розглянемо ситуацію на двох напрямках Україно-Російського фронту. Буде йти мова про Херсонський і Запорізький напрямок. За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, за минулу добу на Херсонському напрямку ворог не відмовився від наміру витіснити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом доби противник здійснив дві безуспішні атаки на позиції наших військ в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Варто зауважити, що Збройні сили України мають певні тактичні успіхи на цьому напрямку. Українським захисникам вдається не тільки утримувати плацдарми на лівому березі Дніпра в районі села Кринки, але й відповідно розширювати його. Крім того, Збройні сили України збільшили дальність ураження еф пі ві-дронів до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів, а це фактично третина окупованих територій лівобережжя Херсонської області. Розширення зони присутності на лівому березі Дніпра до півтора кілометрів в ширину і, відповідно, вглиб до трьохсот метрів. Це досить серйозні успіхи українських захисників. З огляду на ту кількість особового складу противника, який зосереджена в районі цього населеного пункту. Наразі окупанти змушені визнати успішні дії Збройних сил України не тільки в аспекті розширення плацдарму, а й використанням еф пі ві-дронів і засобів ураження. Збройними силами України враховуються два основних фактори. Перший – географічний. Оскільки правий берег Дніпра, що контролюється Збройними силами України, вищий, ніж лівий. І, відповідно, тактико-технічні характеристики західного озброєння, які півтора-два рази перевищують аналогічні російські чи то радянські, які є на озброєнні армії країни-окупанта. А відповідно це створює передумову для успішного характеру контрбатарейної боротьби. І саме завдяки цим двом факторам ті окуповані території на лівому березі Дніпра знаходяться під чинним вогневим контролем Збройних сил України. Як я вже говорив, Збройним силам України вдалося збільшити дальність ураження еф пі ві-дронів до двадцяти кілометрів. Тому фактично російські окупанти не можуть зараз проводити ротацію особового складу, підвезення Б К, вивіз поранених. Все це ускладнено. В мережі гуляють відео, які знімають самі окупанти щодо можливостей проведення ротації особового складу. Дороги забиті спаленою технікою. Ефективність ударів еф пі ві-дронів збільшилася за рахунок їх використання і в нічний період часу. Еф пі ві-дрони наразі оснащені тепловізійними елементами, що дають значний результат навіть в нічний період часу. Крім того, Силам оборони України вдалося перетворити перевагу на Херсонському напрямку в засобах радіоелектронної боротьби. Окупанти змушені визнати той факт, що вони фактично не можуть використовувати свої еф пі ві-дрони для проведення ударів по позиціях Збройних сил України. Але при цьому, якщо говорити про широке використання засобів радіоелектронної боротьби на фронтах, у зе ес у виникають в цьому певні труднощі. Це насамперед той сегмент, який українські збройні сили мають отримувати від західних партнерів і наполягати на розширенні самої лінійки засобів радіоелектронної боротьби. Наразі створена передумова для розширення зони присутності українських військ на лівобережній Херсонщині. Причому самі окупанти змушені визнати той факт, що їм не вдається скинути українських захисників Дніпро і відповідно ліквідувати українські плацдарми. Самі окупанти змушені визнати високий рівень контрбатарейної боротьби з боку Збройних сил України і високий рівень використання засобів радіоелектронної боротьби. Зауважу, що мовиться не про один плацдарм, як про це повідомляють постійно. Плацдарм біля населеного пункту Кринки. Зауважу, що йдеться не про один плацдарм, а про низку плацдармів. Збройні сили України використовують так звану тактику тисячі порізів, наносячи одночасно удари у декількох місцях. Це так званий туман війни, який дозволяє Збройним силам України розширити свою зону присутності на лівому березі, натомість не дозволяє росіянам чітко зрозуміти, де буде головний удар, а де відповідно відволікаючий. Ключове значення українських плацдармів на лівому березі Дніпра полягає у їх відстані до адміністративних кордонів з Кримом. Це приблизно шістдесят кілометрів. Для порівняння, відстань від українських позицій на Оріхівському напрямку, це Запорізька область, до адміністративних кордонів з Кримом сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрів. І в Запорізькій області йдеться про ешелонований характер російської оборони, тоді як в Херсонській області ситуація дещо інша. За оцінками українського розвідтовариства, не зафіксовано в Херсонській області присутності оперативних резервів російських окупантів. Вони чудово розуміють, що вся територія, включно до кордонів з адміністративним Республікою Крим, знаходиться під щільним вогневим контролем. А відповідно це створює передумови говорити про можливе успішне просування Збройних сил України до адмінмеж з окупованим Кримом. А тепер по Запорізькій області. Давайте разом з вами спростуємо інформацію російської сторони про тактичні успіхи в районі Роботине.
Варто цим мали би займатися Центр протидії дезінформації при ер ен бе о і при Мінкульті. Але цим будемо займатися ми. Місцевий колаборант Рогов в інтерв'ю ТАСС заявив про значні тактичні успіхи російських окупантів в районі населеного пункту Роботино. За словами колаборанта, в населеному пункті залишилися лише так звані очагові центри українського супротиву. А тепер давайте процитуємо ті самі російські пабліки, які повідомляють про перебіг подій безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Причому мовиться, що це пабліки якраз бойових частин, а не місцевого колаборанту, який відсиджується за кількасот кілометрів від безпосередньо лінії бойового зіткнення. Повідомлення з пабліків так званого сімдесятого гвардійського мотострілецького полку. На Запорожском фронте продвижение вооруженных сил России замедляется из-за сплошного минирования местности дронами Баба-Яга. Северо-западнее Вербового наши применяют тяжелые огнеметные системы. В Работино продолжаются тяжелейшие бои. Повідомлення від тридцятого квітня поточного року. А тепер давайте подивимося на попереднє повідомлення двадцять дев'ятого квітня поточного року. Бои на линии Работино-Вербовое продолжаются. Дело затрудняет постоянные удары украинской артиллерии, которая щедро сыплет кассетами везде, куда может дотянуться. Плотным минированием и активной работой всевозможных дронов. В самом Работино продолжаются тяжелейшие бои, и продвижение наших войск значительно замедляется из-за отсутствия вменяемых укрытий. Закрепиться на новых рубежах чаще всего просто негде. Таким чином, ми разом з вами спростували повідомлення місцевого колаборанта Рогова, спираючись на інформацію безпосередньо російських же ж пабліків, причому регулярних частин окупаційної армії. Ну і давайте подивимося на ті події, які, власне, і відбуваються на Запорізькому напрямку з боку окупантів. А там повідомляють про вельми цікаві речі. Вот что придумало министерство. Не знаю, кто догадался, они решили сейчас отправить физруков, чтобы те принимали у нас физподготовку.
Как это будет выглядеть, я не представляю. Причем при всем том, что занятия, конечно же, по физической подготовке уже более двух лет не проводились. В связи с тем, что мы все находимся здесь. Но физо мы должны сдать, находясь именно на переднем крае. Я уже, если честно, вообще перестаю мало что понимать, что реально происходит, что они от нас хотят. Уявляєте? Нормативи ГТО будуть здавати безпосередньо на передку, на нулі. Тобто маразм Російського Міністерства оборони, він є критичний для самих росіян. Вони відмовляються взагалі щось розуміти, що відбувається. Мені б цікаво було подивитися на тих фізруків, які будуть приймати відповідно заліки з фізичної підготовки у людей, які перебувають безпосередньо на нулі. Як це буде технічно виглядати, причому під прицільними ударами українських еф пі ві-дронів і засобів ураження ствольної реактивної артилерії. Але щоб ви, шановне товариство, розуміли, що це не весь маразм, а лише його верхівка, я вам зацитую ще одне вельми цікаве повідомлення. Як завжди, вишенька на тортик. Липецкий зоопарк передал в зону СВО двух павлинов в качестве гуманитарной помощи. І ви знаєте, мені чомусь тут відразу пригадалася знаменита фраза з фільму «Кавказька полонянка».
Птичку жалко.
От на цій приємній новині ми закінчимо сьогоднішній огляд подій на лінії бойового зіткнення. Віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна. Наближаємо сонце української перемоги. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу і дякуємо наперед. Все буде Україна. Ми того варті. Разом до перемоги.
Вітання вам, шановні друзі! Ви на YouTube-платформі Код чотири п'ять нуль, а я Владислав Селезньов. Я пропоную сьогодні розглянути історію щодо загроз. Загроз для Чернігів, для Чернігова, Сум та Харкова. Адже останнім часом ми чуємо чимало відомостей про те, що ворог пожвавив передислокацію своїх ресурсів на території Брянської, Курської та Білгородської областей. Для чого то ворог робить? І які перспективи очікують наших е, співгромадян, які мешкають на території цих трьох прифронтових та прикордонних територій? Давайте про це більш докладно.
першого березня двадцять четвертого року в Російській Федерації на базі Західного військового округу було створено два нових округи – Ленінградський, відповідно, та Московський. Так от, на базі Ленінградського військового округу зараз сформована група військ «Північ», чи «Север» російською, яка опікується охороною та обороною російських рубежів на території Брянської, Курської та Білгородської областей. За останні два місяці це угрупування збільшилось, ну, щонайменше на двадцять тисяч. Якщо наприкінці січня, на початку лютого ми оперували цифрами в двадцять тисяч російських військовослужбовців, то зараз їх навіть не двадцять, двадцять сім, то зараз російських вояків там перебувають до п'ятдесяти тисяч. Вони не зовсім рівномірно розподілені між цими областями російськими. До прикладу, на територію Брянщини зосереджено близько вісім з половиною тисяч російських військовослужбовців, а прикордонні місцевості з Україною рясно напхані мінами. Чому? Тому що ворог переймається через те, що не надто багато там у нього людських ресурсів, щоб зупинити ймовірне чи гіпотетичне просування українського війська у глибину Брянської області. Що стосується Курської області, то там угрупування військ ворожої армії десь до десяти з половиною тисяч, і зараз я думаю, що ця компонента буде дещо збільшена. І, відповідно, на території Білгородської області сумарно перебуває тридцять одна з половиною тисячі російських військовослужбовців. Причому частина з них була нещодавно переміщена з території Луганської та частково Харківської області, близько десяти тисяч, для того, щоб посилити саме угрупування ворожого війська, що діє на території Білгородської області. Що ж стосується безпосередньо Курської області, що стало приводом для сьогоднішньої розмови, то цими днями формується та відправляється у бік цієї області з території Ленінградського воєнного округу щонайменше чотирнадцять військових ешелонів. На борту тих ешелонів будуть перебувати військові частини та підрозділи, щонайменше одна бригада, один мотострілецький полк і один батальйон управління. Сумарно йдеться про три з половиною тисячі особового складу і приблизно чотириста п'ятдесят одиниць озброєння військової техніки, зокрема автомобільної техніки. Тобто таке собі посилення сил та засобів, воно не є критично масштабним, але е, спонукає до певних роздумів та оцінки ситуації. Отже, ми маємо розуміти, що ворог, зосереджуючи достатньо серйозну кількість особового складу, навряд чи може сподіватися на реалізацію планів оперативного рівня бойових дій. Тобто точно угрупування військ п'ятдесят тисяч надто замало для того, щоб атакувати, результативно атакувати наш Чернігів, чи наш, наші Суми, чи тим більше Харків. Але створити певні загрози на допоміжних напрямках, а саме про це йдеться у багатьох дослідженнях наших військових експертів та аналітиків, скоріш за все, під час літньої наступальної кампанії ворог буде намагатися реалізовувати тактику двох основних ударів, скоріше за все, по напрямку на Часів Яр і західніше від Авдіївки, і двох допоміжних. Один з допоміжних напрямків – це південь Запорізької області, відповідно район Роботиного та Старомайорська, а другий, скоріше за все, це Харківська область. Чи буде основні зусилля зосереджуватись безпосередньо на спробах ворога вийти впритул до річки Оскіл та окупації відповідно території, що знаходиться ліворуч по течії цієї річки, з виходом та окупацією населеного пункту Куп'янськ-Вузловий? Чи, можливо, ворог буде спробувати атакувати Харківську область з півночі, відповідно з території Білгородської області? Тут є над чим поміркувати, бо, до прикладу, угрупування ворожого війська, яке зосереджене на Куп'янському напрямку, воно вирізняється найбільшим зосередженням бронетехніки, зокрема танків. Тобто відомо, що танк – ця техніка призначена для атакувальних дій, для штурмових дій. І очевидно, що концентрація саме танкової, танкових ресурсів на цьому напрямку не є випадковою. Хоча до того спроба реалізувати ці місії ворожої армії стикалася з непоборним спротивом українських сил оборони, і ситуація певною мірою на Куп'янському напрямку, незважаючи на численні атаки ворожої армії, стабілізована, і у ворога немає масштабних територіальних здобутків, бо просування на рівні до ста метрів до двохсот метрів на добу – це точно лише про тактичний рівень йдеться, а не навіть про оперативно-тактичний чи тим більше про стратегічний. І в перспективі щонайменше трьох тижнів українська армія нарешті отримує достатню кількість артилерійських боєприпасів для того, щоб вести більш ефективні оборонні бої, а значить прирікати ворога на численні втрати і на відсутність будь-яких територіальних здобутків. Що ж стосується ризиків для наших областей, йдеться про Чернігівщину, Сумщину та Харківщину, то тут є через що нам хвилюватися. Бо очевидно, що ворог зараз недарма активно застосовує Б П Л А розвідувального типу, які досліджують місця розташування українських сил оборони, що діють на території цих трьох прикордонних регіонів нашої країни. Звісно, що зеленка дозволяє ворогу активно використовувати диверсійно-розвідувальні групи в нашому прикордонні. Звісно, що відсутність у нас достатньої кількості систем протиповітряної оборони ворогу дозволяє фактично безкарно використовувати свою авіаційну компоненту. Ті самі штурмовики, які, використовуючи каби, наносять удари не лише по позиціям українських сил оборони, а й прилітають на голови мирних мешканців, які проживають в нашому прикордонні Чернігівщини, Сумщини, відповідно півночі Харківської областей. Звісно, що так само ворог активно використовує свою артилерійську компоненту, мінометами гатить, але ж ми маємо розуміти, що це ризики, з якими живуть наші е, співгромадяни на території цих областей вже тривалий час. І позиція представників обласних державних адміністрацій очевидна. Якщо є можливість, то варто виїжджати в більш безпечні регіони нашої країни, щоб не наражати себе зайвий раз на ті самі ракетні, дронові чи авіаційні атаки з боку ворожої армії. Що ж стосується діяльності російських окупантів на перспективу літньої кампанії, то ми маємо розуміти, що недарма ворог передислокував частину своїх ресурсів з території Луганської та Харківської області на територію Брянщини, Білгородщини, тому що очевидно, що там стоїть питання певною мірою розпорошення українських сил оборони для того, щоб український генеральний штаб мав менше можливості задіяти наші, зокрема, стратегічні резерви на інших ділянках фронту. І тут ми маємо розуміти, що не все те, що ворог задумав, він зможе реалізувати, бо діяльність українських інженерно-саперних підрозділів вдається в знаки. Наприклад, першу лінію, насправді ретельно підготовлених масштабних інженерних фортифікацій, розташованих в десяти кілометрах від лінії державного кордону між Україною та Російською Федерацією. А отже, ворог, навіть якщо він наважиться на реалізацію таких планів щодо зухвалої атаки на Харків з півночі, точно стикнеться з тотальним спротивом українських сил оборони, які будуть діяти в сприятливих умовах. Адже очевидно, що ключова місія, яка покладається на інженерні фортифікації, вона є двосоставною. Перше – це збереження життя та здоров'я наших воїнів. І друга місія – максимальне сповільнення та зупинка просування ворожих сил та засобів. Це очевидно. Під прикриттям довготривалих вогневих точок, діючи в мережі окопів, бліндажів, з використанням відповідних фортифікацій, які зупиняють рух ворожої бронетехніки, такі місії реалізовувати набагато легше. І я певен, що у наших військовослужбовців все буде добре, особливо на тлі того, що за три тижні ми матимемо достатньо серйозну компоненту і артилерійської підтримки, і відповідні засоби для бойової роботи на тактичному рівні проти ворожої авіації, і засоби протитанкової боротьби. Все це надзвичайно важливо, бо це створює, ну, бодай паритет на полі бою. Ну а на тлі заяв речника командування повітряних сил пана Євлаша з приводу того, що після Великодні, Великодніх свят ми нарешті отримаємо першу партію винищувачів еф шістнадцять, то, безумовно, все це надихає, бо авіаційна підтримка дій українського війська як на суходолі, так і в акваторії Чорного моря безмежно важлива. Тому сподіваюся, що чим далі, тим більше ми будемо чути добрих звісток, бо останнім часом тривожні новини з лінії фронту змушують хвилюватися і хвилюватися не безпідставно. Тут ми маємо розуміти, що окрім наших сподівань на підтримку наших західних партнерів, є над чим міркувати нашим промисловцям та представникам оборонно-промислового комплексу. Як тут не згадати діяльність представників Ісламської Республіки Іран, країни, яка понад сорок років перебуває під санкціями, але ця країна спромоглась Налагодити настільки потужний оборонно-промисловий комплекс та його діяльність, що серед іншого дозволяє виготовляти протитанкові та протипіхотні міни у величезних кількостях. Ба більше, хусіти, які точно не, ніколи не вважалися провідними промисловцями на ринку озброєнь, тим не менш спромоглися організувати виготовлення так само тих самих протипіхотних мін зразка Т М шістдесят два у неймовірних кількостях. І ми розуміємо, що саме протипіхотні та протитанкові міни можуть стати тим самим каменем спотикання для ворожої армії. Отже, є над чим думати, є на що зосереджувати свої зусилля і працювати кожному на своєму напрямку. Дипломатам в рамках комунікації з нашими західними партнерами щодо збільшення темпів та обсягів постачання озброєння та військової техніки, нашим виробникам працювати над збільшенням номенклатури озброєння та військової техніки, в тому числі і тієї, що дає нам можливість мати більш стійку оборону. Ну а всім нам, кожному на своєму місці допомагати українським силам оборони, бо це критично важливо. Лише разом ми зможемо подолати ту ворожу